Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
В Україні доведеться знижувати мобілізаційний вік. Таку гостру потребу на тлі мобілізації у Росії передбачає нардеп Роман Костенко. Ворог прагне нарощувати свої сили, тож, аби здобути перемогу, Україна не може відставати. Деякі експерти говорять, що у військо можна починати набирати із двадцяти двох років. Інші ж переконані, що вісімнадцятирічні юнаки теж згодяться. Що про це кажуть в Міноборони та яка ситуація із набором чоловіків зараз? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Якщо Кремль наростить темпи мобілізації, то Києву доведеться вдаватися до кардинальних рішень щодо зниження мобілізаційного віку чоловіків. Таку думку висловив нардеп Костенко.
Якщо там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там, доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призовний вік.
Також нардеп додав, що для досягнення серйозних цілей необхідно мати тих, хто буде реалізовувати поставлені плани. У той же час Росія набирає на місяць приблизно стільки ж людей, скільки і втрачає.
І ми набираємо скільки, щоб ледь-ледь їм протистояти от всьому всьому. І якщо вони кардинально прийдуть, нам потрібно буде реагувати, це буде дуже великий виклик. І тут потрібно зараз нашим, в першу чергу, там, президенту, тому що він верховний головнокомандувач, головнокомандуючу, <clears throat> для себе зрозуміти, чи готові вони до таких рішень, бо це будуть дуже вони непопулярні, і вони мають уже готуватись на відповіді Росії, якщо це станеться.
Нагадаємо, раніше повідомлялося про те, що Путін вирішив набрати до армії Збройних сил Росії ще сто вісімдесят тисяч осіб. Новий штатний розклад набуде чинності в грудні. До слова, це вже третє збільшення кількості російської армії після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Натомість Кирило Буданов говорить про те, що іншого виходу у ворога просто немає, бо проблеми із людським ресурсом в окупантів почалися вже давно.
Зараз Міноборони Р Ф намагається виправити становище з мобілізацією. Ворог розуміє, якщо продовжиться затяжна війна, то не пізніше, ніж влітку двадцять п'ятого року, Росія зіткнеться з дилемою: або зупиняти це все, або оголошувати повторну масштабну мобілізацію. Тягнути ворог буде до останнього, бо, на думку керівництва Р Ф, масштабна мобілізація може серйозно похитнути політичну ситуацію.
Які можуть бути політичні наслідки для самої Росії або ж наслідки для подій безпосередньо на лінії фронту, вони можуть бути неоднозначні, тому що Так, якщо уявимо, що мобілізація пройшла так само успішно, як в двадцять другому році, і триста тисяч поступово поступають, надходять на лінію фронту, то таку силу перебити надзвичайно важко.
Водночас експерти кажуть, що збільшення чисельності війська несе за собою і додаткові витрати. Їх економіка Росії після років війни просто може не потягнути.
Попри те, що війна триває вже не перший рік, у цьому році витрати все одно йдуть значно швидше, ніж загальний бюджет. Тому частка В П К продовжує рости. Рано чи пізно цей В П К і війна з'їдять всю російську економіку, до цього все йде.
Великі гроші за підписання контракту на службу в лавах війська на росіян вже не діють, бо ж бажання повертатися додому у чорних пакетах у них немає. Тому влада Росії вдається до хитрощів, аби мобілізувати якомога більше чоловіків. Наприклад, окупантам у Луганській області спустили з гори нову методичку з мобілізації в армію Р Ф. Відповідно до неї вербувати вирішили і підозрюваних.
Пропонують долучитися до армії Р Ф і порушникам комендантської години, і тим, хто знаходиться під адміністративним наглядом. Про виконання плану необхідно доповідати вищому керівництву.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що росіяни чи не вперше заговорили про свою поразку. З екранів телевізорів пропагандисти почали волати про те, що Росія повинна готуватися відмовитися від Курської області, що наразі перебуває під контролем Зе Ес У. Як це може зіграти на руку українцям? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а тепер повернімося до України та мобілізації, власне, українців. Думки про те, що мобілізаційний вік все ж зменшать, все частіше лунають останнім часом. Не так давно розвідник Віталій Литвин заявив, що у військо потрібно брати хлопців, починаючи з двадцяти двох років.
Знаєте, коли перший раз повернувся з зони бойових дій, я, чесно кажучи, думав, що мобілізують всіх від вісімнадцятирічного віку. Е, так, знаєте, хто навчається, хто здобуває освіту, їх мобілізувати не треба, вони мають за своїм бажанням мобілізуватися до війська. Але я думаю, знаєте, ну це моя суб'єктивна думка, це двадцять два роки вже можна мобілізувати.
За словами захисника, ключовим моментом все ж залишається вмотивованість чоловіків захищати країну.
Тому що саме в моєму підрозділі були військовослужбовці, яким по дев'ятнадцять років, і військовослужбовці, яким за п'ятдесят років, і вони виконували ефективно завдання. Але це були добровольці, які добровільно підписали контракт, пішли, підійшли на військову службу, і вони дуже ефективно виконували завдання. А через брак особового складу у війську, то мобілізаційний вік, я думаю, що можна знижувати.
Нардеп Костенко навіть припускав, що в лави Зе Ес У можна брати із двадцятирічного віку.
Я сам в армії сімнадцять років, Я скажу так, що ми не говоримо про вісімнадцять, але я вважаю, що у нас має бути призивний вік, це моя точка зору, від, від двадцяти років до п'ятдесяти.
Думку про зниження призовного віку висловлював і очільник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут.
Я зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з двадцяти вже. Ми занадто багато втратили часу, і якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити.
На такі заяви вже неодноразово реагували у Міноборони. Там щоразу заявляють, що чоловіки активніше долучаються до лав Зе Ес У, тому гострої необхідності у зниженні мобілізаційного віку немає. В Інституті демографії взагалі наголосили, що зменшення граничного призовного віку може мати негативні наслідки для демографічної ситуації в Україні.
Для демографії війна – це взагалі погано. В будь-якому разі гинуть всі вікові групи. У дві тисячі першому році у нас була найнижча народжуваність в історії України. Якщо взяти дві тисячі перший рік плюс-мінус п'ять років, тобто це десять років, то цей контингент найменший за чисельністю у віковій структурі. Тому смертність буде впливати і на цю вікову групу, і вона ще зменшиться.
До слова, в Україні вже знизили призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. У війську можуть опинитися і молодші громадяни, але за власним бажанням. Ба більше, віднедавна не будуть призивати чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, що до оголошення в країні воєнного стану мали статус обмежено придатних. Вони можуть бути мобілізованими лише за письмовою згодою.
В директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на Т Ц К вказано про непризов чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних Т Ц К.
Також стало відомо, що відтепер забороняється і так звана бусифікація, тобто примусова мобілізація чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Потрапити у військо такі громадяни можуть лише за окремим мобілізаційним розпорядженням.
Це означає конкретне рішення Генштабу по конкретній людині, що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, е, от вон, її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків п'ятдесят шістдесят більше не можна.
Невже в Україні дійсно зменшать мобілізаційний вік? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже двісті двадцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!